Вітаю інформаційна служба. Інтера стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Російська армія атакувала ударними дронами Полтаву, як повідомили в обласній адміністрації. Внаслідок атаки двоє громадян загинули, 11 поранені. Надзвичайники врятували десятьох людей. За інформацією сухопутних військ було кілька влучань, зокрема поцілило в будівлю Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП та поблизу обласного ТЦК. Спалахнула пожежа і на території приватного житлового будинку. Докладніше про ситуацію зараз у Полтаві розпитаємо у Володимира Когута, це тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Бажаю здоров'я. Отже, спочатку про людей. Розкажіть, що відомо про загиблих. Це цивільні, і як щодо поранених, який їхній стан зараз? А, так, сьогодні вранці близько дев'ятої години ранку. У По Полтаві відбувся удар безпілотниками, і внаслідок виникла пожежа на місці події. Пошкоджено житлову забудову, цивільну інфраструктуру, мається на увазі магазини, комерційні заклади Попередньо, попередньо на даний час відомо про двох загиблих: це цивільні особи. І про більше з десяти постраждалих, які знаходяться в закладах охорони здоров'я з різними ступнями тяжкості, є і тяжкі, і є і середньої тяжкості поранення, а наші щирі співчуття рідним і близьким загиблих осіб, і слід зазначити, що внаслідок проведення рятувальних робіт співробітниками ДСНС врятовано 10 людей. На даний час на місці розгорнуто штаби міського штаб ДСНС працює всі відповідні служби і комунальні служби по ліквідації наслідків. А додаткова інформація буде вже згодом, коли будуть ну, будуть ліквідовані наслідки. і Буде детальна інформація. Скажіть, а ці цифри загиблих і поранених це остаточні вже дані, чи вони ще можуть уточнюватися за підсумками е рятувальних операцій? Е на даний час відомо точно про двох загиблих і більше десяти поранених. По Пораненим е точно будуть уточнюватися, бо люди самі могли звертатися до закладів охорони здоров'я з тою чи іншою травмою? Це ми повинні розуміти 9-та година. Всі рухаються на роботу або Ну, це відкрита територія. Угу. А щодо масштабів руйнувань, скажіть наскільки великі ці, ці руйнування? Це вибиті вікна, чи це щось ще серйозніше? Чи доведеться, наприклад, відселяти людей? Звідкись? Здебільшого, так. Це вибиті вікна в житловій забудові, постраждала приватна будівля. Яка е знаходилася поряд, ну мається на увазі поряд з епіцентром удару. Там е відбувалася пожежа, яку на даний час вже ліквідовано. Постраждалих цій будівлі. Немає І, відповідно, е вона якби потребує від е відновлення повноцінного. Угу. Куди люди можуть звернутися по допомогу? Я так розумію, що у ці штаби, які розгорнуті на, на місці, час так? так Так, на даний час розгорнуті штаби, там працюють як міська влада, працюють штаб районної адміністрації, працює штаб ДСНС, а також залучені міжнародні партнери організація Червоного Хреста, пролісок. Та інші, які надають а, оперативну допомогу для ліквідації наслідків і убезпечення свого житла там чи комерційної а, нерухомості. Угу. Пане Володимире, дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами наживо дякую. був Володимир Когут, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Двоє людей постраждали через ранкові атаки на Херсон. Росіяни скинули вибухівку з дрона на 75 75-річну жінку та 74-річного чоловіка. Потерпілих ушпиталили. напередодні окупаційні війська поранили в області дев'ятьох людей. За даними ОВА, ворог обстріляв майже 40 населених пунктів регіону. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили дві багатоповерхівки, сім приватних будинків, господарчу споруду та приватний автомобіль. П'ятеро людей, зокрема дві дитини, постраждали внаслідок атаки росіян на Одесу. Про таке повідомляє тамтешня обласна адміністрація. Хлопчика та дівчинку семи дев'яти років у Дорослим надали допомогу на місці. Росіяни спрямували дрони на дев'ятиповерхівку. Як наслідок, шість помешкань зруйновані повністю. Ще понад три десятки пошкоджені. Надзвичайники евакуювали 50 мешканців. Людей рятували, зокрема за допомогою спецтехніки. Атакував ворог і інші об'єкти цивільної інфраструктури. Шість загиблих, і 12 поранених. Російська армія не припиняє масово обстрілювати Донеччину. За минулу добу ворог атакував регіон понад три тисячі разів. На арайські окупанти спрямували п'ять ударних дронів. Убили трьох людей. Ще трьох поранили. Пошкоджено 11 приватних осель і два автомобілі. Ще двоє загиблих, і троє поранених у Покровську. Місто ворог атакував дронами та бомбами. На Костянтинівку окупанти скинули три керовані авіабомби. Обстрілювали з РСЗВ «Смерч». Травмовано п'ятьох людей. Пошкоджено три багатоквартирні будинки, три магазини, десять торгових павільйонів, автомобіль. Дронами війська РФ атакували також Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, Дружківку, Добропілля, Святогірськ. За даними обласної поліції, є руйнування приватних осель, гаражів, господарських споруд, підприємств та адмінбудівлі. Понад півсотнею ударних дронів атакували росіяни цієї ночі в Українській області. У командуванні повітряних сил повідомили, ворог запускав як ударні БПЛА, так і дрони імітатори з різних напрямків. Наші оборонці знешкодили 40 ворожих БПЛА, типу шахет на сході та півдні країни. 22 збили вогневими засобами ураження. 18 – локаційно втрачені або подавлені реб. Понад 80 обстрілів за минулу добу зафіксовані на Сумщині. Найбільше потерпали Сумський та Шосткінський райони. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, росіяни здійснили 20 скидань вог із БПЛА, спрямували 30 керованих авіабомб. 20 разів обстріляли регіони з реактивних систем залпового вогню. Як наслідок є пошкодження та руйнування цивільної інфраструктури за добу з Сумщини евакуювали ще 52 людей. Двоє людей постраждали через російські атаки на Харківщині. Це жителі сіл Веселе та Шестакове. В обласній владі повідомили, російська армія била по регіону з різних видів озброєння. Зокрема, вона спрямувала 39 некерованих авіаційних ракет, 4 керовані авіабомби, 11 ударних безпілотників та 4 ФПВ-дрони. Є пошкодження приватних осель, господарських споруд та автівок. Керовану авіабомбу зранку росіяни скинули на великомихайлівську громаду Дніпропетровщини. Як повідомляє обласна військова адміністрація, внаслідок атаки загинув чоловік. Спалахнула приватна оселя. Нікопольський район ворог обстрілював з важкої артилерії. Потерпали Нікополь та Мирівська громада. Там минулося без загиблих і постраждалих. Літню жінку поранили росіяни в Пологівському районі Запоріжжя. Про таке повідомляє ова. загалом окупанти завдали по регіону понад чотири сотні ударів. З авіації обстріляли гуляйполе та малуток мачку. Атакували майже трьома сотнями безпілотників, обстрілювали з РСЗВ та артилерії. У наслідок російських атак пошкоджені квартири, приватні будинки та автівки. Російські склади боєприпасів знищили дрони СБУ біля тимчасово окупованого Харцизька. Про таке повідомляє служба безпеки України. Озброєння ворог зберігав у селі Велике Оріхове. Після вибухів там почалася потужна вторинна детонація та зайнялася пожежа. Росіяни використовують Харциськ як тилову базу і розташовують там командні пункти, логістичні центри та приміщення для боєприпасів. У центрі протидії дезінформації при РНБО опублікували коротке відео з феєрверками на окупанських складах. Українські воїни влаштували загарбникам дроноцид, провели комплексну операцію зі знищення позицій російських операторів БПЛА, керували нею департамент активних дій головного управління розвідки та командування повітряних сил. Задіяли кілька підрозділів на запорізькому напрямку, підпорядкованих зокрема оперативно-тактичному угрупованню Запоріжжя та оперативно-стратегічному угрупованню Таврія. Бійці виявили 90 позицій, і місць проживання ворожих операторів ударних і розвідувальних безпілотників. Майже половину з них протягом місяця знищили або завдали окупантам серйозних втрат. Тож робота триватиме, зазначають у гур. Військові аеродроми та завод, що працює на потреби армії агресора, були під атакою дронів цієї ночі у Росії. Місцеві жителі писали про вибухи у Єльці та Липецьку. У місті Єлець вибухало поблизу заводу енергія, що виготовляє батареї модулів керування для авіабомб іскандер м крилатих ракет морського базування. Тамтешній губернатор заявив, що безпілотник буцімто упав на парковані підприємства. Щоправда, якого не уточнив. У Липецьку розташований російський військовий аеродром, де базуються літаки Су-34, Су-35 і Міг-31. Про атаку безпілотників повідомляли і губернатори Воронецької та Тамбовської областей. У місті Котовськ спалахнула пожежа на одному з підприємств. Росавіація запроваджувала тимчасові обмеження на польоти в аеропортах Саратова і Тамбова. Російського агента у повітряних силах ЗСУ затримала Служба безпеки України на Львівщині. Майора Росії завербували через його колишню дружину, що працює на агресора в Мелітополі. А його діяльність координував кадровий працівник відділу спецоперацій Альфа ФСБ Олександр Білодєдов зловмиснику. Загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники СБУ завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали. Також служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. Військову допомогу Україні не зупинили, а лише переглянули, адаптуючи свій підхід до завершення війни в Україні. Про це заявила речниця Держдепу США Темі Брюс. Вона наголосила, що зобов'язання Сполучених Штатів щодо України не змінилися. Утім, надалі вони базуватимуться на пріоритеті інтересів Америки днями. Деякі змі поширили інформацію про призупинення американської допомоги Україні, нібито через занепокоєння щодо надмірного скорочення арсеналів. США ішлося зокрема про ракети для систем ППО Петріот. Ми не призупинили постачання зброї в Україну. Ідеться лише про один аспект: одну ситуацію, одну подію, яку змінили. Як ви чули від міністра оборони, є багато інших потужних варіантів і зусиль щодо української ситуації з озброєнням. Президент Трамп також вказав на свою незмінну відданість зобов'язанням щодо ракет Петріот для України. Вогнева підтримка, транспортування десанту і зброї, евакуація поранених завдань в українських бойових авіаторів багато. І сьогодні вони відзначають. Професійне свято день армійської авіації сухопутних військ зсу на їхньому рахунку. Значні результати в захисті України, зазначив президент Володимир Зеленський. Подякував воїнам і наголосив, держава не забуде про героїчні операції в Маріуполі, острові Зміїному і багатьох інших. Пам'ятатимуть українці і про тих фахівців, які віддали життя під час захисту батьківщини. Наступний випуск новин уже о тринадцятій. Ну а зараз слово Ірині Баглай. Ірина, дякую, Олександра. Новини з фронту, наслідки ранкової атаки на Полтаву та які нові послуги надаватимуть українцям за кордоном консульства. Про це за кілька хвилин у нашому ефірі.